Якщо ви в пошуках простого, смачного та нескладного тортика, то це для вас ідеальний варіант. Давайте готувати разом. Для початку беремо 4 яйця. Для бісквітів завжди краще яйця брати кімнатної температури, адже саме так ви отримуєте пухкий і гарний бісквіт в результаті. Вкладаємо яйця в чашу міксера та починаємо збивати на середній швидкості до посвітління і збільшення маси протягом 5 хвилин. Поки яйця збиваються, ми готуємо форму. Я брала роз'ємне кільце діаметром 20 см, низ якого застеляємо харчовою фольгою. Використовуємо два шари і щільно притискаємо до бортиків, щоб тісто залишалося на місці. Якщо вам потрібен торт високий 10 см, то краще брати діаметр 18 см. Так наша форма готова. Тим часом яйця вже гарно збились, ми поступово додаємо 180 г цукру. Також додаємо ванільний цукор або ванілін за смаком і продовжуємо взбивати ще 5 хвилин на високій швидкості. Маса повинна бути дуже стійка і тримати форму при стіканні з вінчика. Тепер додаємо 170 г борошна, перемішаного з однією чайною ложкою розпушувача, і починаємо вимішувати. Обережно, ретельно, знизу вверх ми вимішуємо. Борошно краще додавати в 2-3 рази, щоб тісто зберегло свою повітряність і не опало. Але потрібно ретельно вимішувати і слідкувати, щоб все борошно гарно розійшлося, бо потім в готовому бісквіті ви отримаєте грудочки нерозчиненого борошна. Далі додаємо 3 столові ложки рослинної олії без запаху. Після цього додаємо 3 столові ложки окропу. Ще раз гарно та ретельно вимішуємо, адже на дні чаші може залишитись олія, тому особливу увагу приділяйте саме низу чаші, щоб тісто гарно розійшлося і було однорідне. Висипаємо тісто в підготовлену форму і будемо випікати при 180 градусах протягом 30-35 хвилин, щоб в результаті ми, коли перевіряли, шпажка виходила сухою. Готовий бісквіт охолоджуємо низом догори, щоб він не осів. Далі переходимо до підготовки заварної основи для крему. 400 г сметани змішуємо з 100 г цукру, додаємо одне яйце.
Далі кладемо 4 столові ложки борошна. Тепер перемішуємо це все до об'єднання і далі будемо нагрівати на плиті на водяній бані. Спочатку маса стане рідкішою, але ми тримаємо ще на плиті і уварюємо до такої густини. Тепер перекладаємо наш крем в іншу ємність і будемо охолоджувати при кімнатній температурі його, накриваючи плівкою в контакт, щоб не утворювався конденсат і крем не був рідкий в результаті. Коли заварна основа вже повністю остигла, переходимо до підготовки масла. 150 грам ми збиваємо до посвітління і пишного стану. Далі додаємо 70 грам згущеного молока кімнатної температури. Обов'язково ці два інгредієнти повинні бути однакової температури, щоб крем не розшарувався. Тепер переходимо до заварної основи, її злегка також збиваємо до об'єднання і більш еластичного стану. Тепер поступово невеликими порціями додаємо заварну основу до масляної суміші і кожного разу гарно перемішуємо. Крем вже готовий, але я ще додатково ароматизувала його, додавши мигдалевого екстракту. І в кінці ще недовго збиваємо все до об'єднання маси. Після випікання бісквіт краще загорнути в харчову плівку і залишити на ніч в холодильнику. Так з ним буде зручніше працювати і буде менше крихт. Розділяємо бісквіт на 3 коржі за допомогою ножа для хлібу, зробивши такі неглибокі надрізи. Тепер проходимо по всьому діаметру, заглиблюючи незначно ніж і прорізаючи. Таким чином ми прокручуємо бісквіт і прорізаємо до кінця, отримавши такий рівний наш перший корж. Повторюємо наш метод розрізання, щоб отримати ще два коржі. Для начинки нам знадобиться велика банка консервованих персиків. Їх ми відділяємо від сиропу і нарізаємо кубиками. Ми беремо 2/3 банки, одну третину залишаємо для прикрашання.
Якщо ви хочете отримати тортик з гарним розрізом, завжди краще відділяти крем за допомогою вагів на рівну кількість для прошарків. У мене це 300 грам, і ще трохи я залишила для кінцевої обмазки торту. Тепер переходимо до зборки самого торту. Тут все елементарно, беремо перший корж, сироп, який залишився від персиків, ми використовуємо для просочування і викладаємо наш крем, який ми за допомогою вагів розділили на рівну кількість, і розрівнюємо. Також формуємо з крему бортик і всередину викладаємо начинку. Беремо половину від підготовлених персиків. Беремо наступний корж, накриваємо, крем по бокам підрівнюємо за допомогою шпателя, щоб в результаті була гарна рівна зборка. Далі знову гарно просочуємо сиропом і викладаємо крем, що залишився. Розрівнюємо за допомогою шпателя, знову формуємо бортик з крему і викладаємо всю начинку, яка залишилася. Викладаємо останній бісквіт, який також гарно просочуємо сиропом. Змащуємо все кремом, що залишився з усіх сторін, спочатку тонким шаром, щоб скріпити всі крихти, і в готовому варіанті було гарне однорідне покриття. Потім викладаємо решту і також розрівнюємо. Готовий тортик загортаємо харчовою плівкою з усіх сторін. Тепер, щоб отримати рівний тортик, ми фіксуємо роз'ємне кільце. І зверху краще зафіксувати невеликий вантаж, щоб всі шари гарно скріпились між собою. В такому вигляді залишаємо тортик встоюватися протягом 8 годин. Краще залишити на ніч. Коли вже торт буде готовий, ми готуємо таку просту, але вишукану прикрасу з персика. Для цього нам знадобиться дві половинки персиків, ми їх нарізаємо тоненькими скибочками і зсуваємо так по діагоналі, щоб получилась лінія. Тепер нам потрібно загорнути це все квіточкою. Не поспішаємо, робимо це все досить повільно, але впевнено.
Тепер дістаємо наш гарно охолоджений і вистояний тортик, знімаємо роз'ємне кільце і харчову плівку. Тепер прикрашаємо далі. Для цього ми розрівнюємо поверхню крему за допомогою шпателя та робимо по центру таку спіраль. Тепер викладаємо нашу квітку з персиків і підправляємо її пелюстки. Тож в результаті ми отримуємо такий ефектний тортик з домашнім декором і дуже ніжним смаком.